Друзі, ну це вже у нас сьогодні, на сьогоднішній день остання наша зустріч. Це у нас 93 бригада.
93 бригада, Холодний Яр.
Ми зустрілись з хлопцями, познайомились теж випадково. TikTok, як завжди, рулить, соцмережі в нас рулять, тому ми не могли хлопців залишити без коробочок тепла і без підтримки. Тому, хлопці, come on. Так, оце окопні свічки, це буде вам, але це окремо. Дивіться, оце все коробки тепла. Побратимам теж передамо.
Угу.
Тому, будь ласка, вибирайте свою, будемо зараз робити розпаковку.
По копі.
Трошки ближче.
Unboxing.
Я думаю,
Так, перше. Ні, ти собі вибрав, це твоя.
без ручки.
Ага. Дай йому свою вибрати.
Надо брать саму здорову.
Ну, я всім рекомендую, саму здорову брати. Ну що, давай розпаковочку робимо.
Так.
Став, став, став сюди.
А в мене так ось нормально пішло.
О, диви.
О, перший пішов.
Що у нас?
О, пряник. Горіхи це, до речі, крута тема, я люблю горіхи. Дуже полезна тема.
Термоносочки, мівіночка, конфеточка,
Термоноски теж. Оп.
смаколики.
Так, є навіть медикаменти. Так, вугілля. О, горіхів багато не буває.
Горіхи мозги каже,
Так, спрей Тимура для ніг. Мазь. Зараз теж в тему, кстати.
Клас. Так, у нас сьогодні мінус 15 на вулиці, тому так працюємо.
Дякую велике.
Так, перша розпаковочка, друга.
Так.
У нас тут он Бобік прибіжав теж з нами.
Це що?
Так. Допомога друга. Чик. До речі, всім хлопцям ми теж передамо через вас коробочку. І у нас там ще чекає, у нас там все і гігієна, і тут подарунки від дівчат, тут і смаколики, тому, хлопці.
О, від дівчат хорошо.
Дівчат взагалі приємно.
<laughs> Да, можете тарасівським бджілкам передати привіт великий.
Х2.
Так, обережненько. Так. Оп.
О, сорвал.
О, даже с ручкой, ё-моё.
Так, хлопці.
Тебе обратно письмо надо написать.
Там что-то написано. Да, тобі обратно письмо писать.
Тільки я читати не вмію. Я закончив три класи.
Тільки, будь ласка, хлопці, якщо знаходите телефон, якщо в листах, напишіть, будь ласка, що отримали там.
Да,
О. Дякую вам, що захищаєте нас разом.
захищаєте нас, не ризикуючи своїм
Разом, да? Ризикуючи своїм життям, ми маємо за вас. Ми молимось за вас.
і віримо, що скоро переможемо.
І віримо, що скоро переможемо. Ні, переможемо по-любому. Ну все не буду читати, під собі піде тут.
Привіт, звідки? З Карпатів?
Карпати, да.
Круто.
Ручка і обратне письмо написав.
Так, що у нас тут?
Дальше.
Шкарпеточки.
Салфетки, клей, о, клей, все хорошо.
Так, зарядочка. А там щось і термос даже.
Що, термос? А я якраз термос хотів купити. В окопі холодно.
Грілочки.
Це эти, стільки, конфетки, це щоб я не воняв. Ну, блін, вони знали, що лежить.
<laughs>
Біблія.
Як знали.
В натурі, я вонять точно не буду. Чай. Чай прийдемо вип'ємо з згущеночкою. Дякую велике.
Друзі, і саме головне, я хочу передати вам з цими коробками вітання від всієї України. Хочу сказати, що підтримують, підтримують, не забувають, бажають міцного здоров'я, бажають повертатись з перемогою. З перемогою. А ми вже, як тил, будемо захищати ваші інтереси, підтримувати, як тільки можемо. Постараємося зробити максимум, як завжди.
Дякую. Дякую. Це навіть морально дуже, типу, допомагає солдатам.
Ну а ми, як завжди, віримо в вас, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили, віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Красавчики! Ну а ми працюємо далі.